Мій ангел носить форму ЗСУ, таку важку і легку одночасно. Він захищає мене і матінку мою. В боях виборює моє майбутнє.
Ця форма і для нього, і для мене є символом любові й боротьби, в якій він захищає Україну, рятуючи нас від московської орди.
Вчора ангел був не військовим, учитель, лікар, землероб, але сьогодні одягає форму, величну форму ЗСУ.
Я хочу дякувати кожному солдату, який мій спокій береже, що став на захист моєї хати, при цьому часто втративши свою.
Я ангелові дякую і бажаю здоров'я, сили й не один десяток літ, щоб кожен повернувся до родини і в саду буяв вишневий цвіт.
У день народження моєї батьківщини я дякую Богу і ЗСУ за те, що я живу у мирі, далеко від лінії вогню.
Бажаю неньці Україні та усім ангелам із ЗСУ добра, любові й процвітання на років сотню не одну.
А головне, ми хочемо миру, щоб навкруги веселий сміх і любов, щоб кожен тато, брат, коханий живими повернулися назад.
Дорогі Збройні Сили, я дякую вам за те, що в такий складний час ви захищаєте мене, моїх рідних та друзів від ворожих ракет. Ми всі дуже чекаємо вас. Повертайтеся додому.
Дорога Україна, дорогі наші захисники, Збройні Сили України, ми вітаємо вас з Днем Незалежності, бажаємо вам здоров'я, мирного неба і поскоріше повернутися додому.